Забирайся з Арсенала. Зінченка атакували у соцмережах. У чому причина? В збірну України довикликали футболіста Шахтаря, а УЄФА може скасувати допуск збірних Росії Ю сімнадцять? Мої найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Сьогодні буде, як завжди, дуже насичене і дуже гаряче відео. Вгадали, звідки я? А? Де я був, а? Українська футбольна медіаліга. Угу, угу. Оболонь у десятому турі У П Л обіграла Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни догравали матч в дев'ятьох, оскільки на шістдесятій хвилині Ігор Курило отримав другу жовту картку, а потім пряму червону отримав воротар Олег Мозіль. Місце в воротах після вилучення голкіпера зайняв захисник Вадим Червак. Рух в десятому турі У П Л приймав Минай. Зустріч завершилася з рахунком нуль нуль. Команда Пономарьова нині має складнощі з командами, які грають в стилі автобус. Коли проти них грав, згадайте, Кривбас, Полісся, Ворскла, команди, які люблять свій футбол в таких матчах нав'язувати, то там вони в перехідних фазах, коли є зони, коли є куди бігти, там вони виблискували. Але коли треба вскривати цей автобус, там у них є проблеми. Думаю, це вирішиться, але нині це одна з ключових проблем цієї команди. Кривбас в десятому турі У П Л переміг Чорноморець. Матч завершився з рахунком один нуль. Це був, на мою думку, центральний поєдинок цього туру після матчу Полісся-Динамо, бо Кривбас і Чорноморець цього сезону дуже дивують і показують якісний футбол. В цьому ж матчі криворіжці були сильніше. Друзі, найближчі цікаві футбольні події – це матчі збірних, зокрема нашої національної команди, на поєдинки якої ви завжди можете робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті, там же і бонус десять ка на перший депозит, і триста фріспінів, і власне все, що треба. Лінк там, гайда, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Голкіпер збірної України Андрій Лунін залишив розташування національної команди. У воротаря Реала проблеми зі спиною. Замість Луніна в збірну довикликали голкіпера Шахтаря Дмитра Різника. Нагадаю вам, що чотирнадцятого числа українці зіграють номінально домашній матч відбору Євро двадцять двадцять чотири з Північною Македонією, а сімнадцятого проти Мальти. Допуск збірних Росії Ю сімнадцять може бути скасований УЄФА, повідомляє The Independent. Видання посилається на кілька анонімних джерел, які стверджують, що таке рішення, на їх думку, може бути прийняте. Вказано також, що є напруга у тих національних федераціях, які не заявили одразу про відмову грати з росіянами. А як же так? Як, як що робити? Блін, це ж що робити з тим кейсом грошей, які занесли в УЄФА, щоб вони дозволили маленьким оркам грати? Що ж робити? А, та нічого, в принципі, УЄФА пофіг. Ну, що їм орки зроблять, якщо вони скасують своє рішення? УЄФА і ФІФА – це організації, яких їм, їм взагалі на все пофіг.
Отримали бабки, прийняли рішення, захотіли, скасували рішення. Їх навіть ніхто не може ні до чого притягнути. І летимо далі до вишеньки на торті цієї неділі. Арсенал Манчестер Сіті. Каноніри на домашньому полі вирвали перемогу над містянами. Вболівальники не залишились без хорошого футболу, хоч і побачили всього один гол аж під кінець другого тайму. Українець Олександр Зінченко вийшов в основі господарів. Понад усе слід відзначити його якісну гру в обороні. Втім, єдиний забитий гол на вісімдесят шостій хвилині був вже без нього на полі, оскільки його замінили. Портал WhoScored оцінив Зіну в шість і сім балів, а SofaScore в сім і нуль. Ну і звісно, після довгоочікуваної перемоги над Сіті вболівальники Арсенала виконали пісню, присвячену Зінченку. Українець пройшовся біля трибун фанатів рідного клубу та подякував їм оплесками. І це насправді трохи контрастує з тим, що було перед цим матчем. Ви ж уже всі про цю історію чули. А тепер в деталях. сьомого жовтня бойовики терористичного угрупування Хамас увійшли зі зброєю на територію Ізраїлю, а також повідомили, що випустили по ній понад п'ять тисяч ракет, зокрема по Тель-Авіву та Єрусалиму. Це нова сторінка у тривалому арабо-ізраїльському протистоянні. І не дивно, що це стало темою дня у світових новинах. Не змовчав і наш Саня Зінченко. Він опублікував в інстаграмі сторіс зі словами «I stand with Israel». Зробив він це, репостнувши спільний допис офіційних акаунтів держави Ізраїль та Міністерства закордонних справ Ізраїлю. Це спричинило надбурхливу реакцію. У відповідь у коментарі прийшли десятки акаунтів. Вони бажали Зінченку забиратися з Арсенала, писали «Free Palestine» та надсилали емодзі прапорів Палестини під останніми дописами Сашка. Деякі також згадали ситуацію, коли Месут Озіл, ще коли грав за Арсенал, засудив геноцид уйгурів Китаєм. Зрештою, Олександр Зінченко за кілька годин після публікації видалив сторіс та закрив свій профіль в інстаграмі. Ненависний ким він? Козу. Під останнім коментом взагалі підписуюсь. І, друзі, що ви думаєте на цей рахунок? Тема дуже гаряча і цікаво почути вашу думку. Друзі, але думаю, що ця історія, вона ще буде мати певний розголос. І, звісно, це все буде навколо Сані Зінченка, всі ці коменти і так далі і тому подібне. За всім цим ви можете слідкувати в мобільному застосунку Трибуни. Качайте його за посиланням в описі. А під цим відео на трибуні є все про футбол, про баскетбол, про бокс, про будь-який вид спорту. Завжди оперативно, завжди фактурно і дуже насичено, і дуже зручно. Качайте застосунок, і я вам дякую. Дякую за увагу, за те, що ви додивились це відео до кінця. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, па. На зв'язочку.